А пісню, а Донецьку можу привіт передати.
Давайте, Донецьку.
Да. А Донецький, скільки робили в нас на Нововолинську, Луганській, Донецькій були, а вони навіть не знають такої пісні, Донецькі. То, ну, це шутка юмора, тумбочка. Спят курганы темные, солнцем опаленные. І, ой, стоп, забувся. Спят курганы темные, солнцем опаленные. И над Донецком небо синевой.
Вище беріть.
Стоп, забув, забув, пробачай.
А ви знаєте,
Я забув, не так, Донецьке не знають, я знаю.
10 ранку, мікрорайон Шахтарський, і ми йдемо шукати наших зірок. Шахтарський мікрорайон, в народі ми його називаємо П'ятачок. І це улюблене місце справжніх алкоголіків, яким, на жаль, немає часу і змоги тут поприбирати. Це Open Air, бар під відкритим небом.
Сигарет, никотин, сигарет бьет по легким мотор. Алкоголь, Распутин, алкоголь бьет по нервной системе. Папирос, ганджубас, ганджубас бьет.
Таке от питання. Ви, ну, як освічена, в принципі, людина. Добрий день. Що потрібно зробити Україні, щоб вийти з кризи? Проект «Голос народу».
Проект «Голос». Зараз скажу, Саша.
Давай.
Это треба.
Поміняти всіх.
Поміняти всю владу.
Всю владу поміняти. На кого поміняти?
На кого? На молодь.
На молодь, на таких, як я.
Нам треба, щоб були розумні люди, а де їх взяти?
Всім дати робочі місця. Нехрен, о, вибачте мене.
Кажіть, ви кажіть, які є, то і нормально.
Нехрен отсилати за границю, вернути всіх українців із-за границі, і щоб вони тут дали.
Змінив би в першу чергу як то?
Президент.
Так.
Як жити далі? І от він мені так само запитання дає. Тато, як жити далі?
І що ви відповідаєте?
Борись.
Борис звати його?
Борись, кажу.
А, Борис.
Борись. Борись і будеш жити.
Землю дали, тракторов нічого не дають. Ніхто не хоче люди. Ніхто, той, хто от, кажуть, о, а в мене нема цибульки, в мене нема часника.
У мене гектар землі.
Гектар землі? Ви там нічого не робите, так?
Гектар землі. У мене сусід.
Забрав вас.
Ні, випасає корову.
Корову. Худобу. Худобу.
Так. Я б на ній працював би.
А чого не працюєте?
Землю дали, але ніхто не хоче нічого робити. Ви розумієте? Хто робить, да. Ну треба економіку, вот это все піднімати.
По-перше, треба міняти закон. І щоб були всі рівні, щоб не були ті депутати сиділи, вони були недоторкані, всі людей можна посадити, а їх не можна.
Ви ходили на вибори?
Так.
За кого голосували на місцевих виборах?
За Порошенка. А, на місцевих?
На місцевих.
На місцевих за Гузя.
За Гузя, да?
Так.
Ну, не пройшов Гузь на місцевих, не став він мером, на жаль.
Не став мером, став той самий бивший мер.
Ну.
Эх, яблочко, да на тарелочке, кому водку пить, кому девочки. Эх, девочка, да губки спелые, приходи на сеновал, коль смелая.
Ми зараз на стадіоні, на ринку, і продавці скаржаться на алкоголіків, що вони п'ють за ларьками і ходять в туалет. Тобто я попрошу від нашої редакції, будьте і шануйте працю наших продавців.
Постоянно розпивають спиртні напої, і в туалет тут же ж ходять, і тут такі концерти, скандали постійні.
Угу.
Курять, п'ють і в туалет ходять. Оце у нас тут таке приміщення. Я вже просила, щоб тут заварили або решетку яку поставили з тої сторони, щоб сюди не було свободного доступу у нас.
Угу.
Ну, поки що це питання не вирішується.
Скажіть, а алкоголь взагалі вбиває людину чи ні?
Вбиває.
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 А що саме вбиває в першу чергу?
Вбиває в першу чергу розум.
Пити можна, тільки пити з розумом.
А як це пити з розумом?
З розумом? В голові клепку треба мати. Ну як пити? Ну можна посидіти, наприклад, зібралися друзі, посидіти в компанії при хорошій закусці, посидіти, щоб не випив тих 150-200 грам і закусити сімочкою і дуріти потім.
Я в шахті добув стільки вугля для держави, що кому і не снилось даже.
Угу.
Так.
От робив пенсіонер, я своє віддав.
А де працювали?
В міліції.
В міліції.
Да.
Ким?
Остання должность старший дільничий інспектор.
Взяли регрес, дали і забрали.
Я шахту
Забрали.
33 года работал. 33.
33 роки?
Да.
А я на що?
Де моє свято?
Свято?
Де моє свято?
Пенсію мінімальну і регрес ще, і зняли.
Жить красиво.
Жить.
Хорошо, а що ти хочеш?
Виплю.
Андрій.
Це мій
Андрюха, Йосип на кобилі. Давай мене фотографируй.
Е,